Сьогодні у мене вечір замовлень, ну, принаймні на відеоролики, так що дивимось. І все це про батарейку, яка має назву HS03HP, зібрана на трьох елементах LG ємністю 2800 мАч, чіп BQ30Z55, заблокований по причині, що одна з якихось із цих банок просто в нулі. Відновлюємо за допомогою наших абсолютно новеньких EVE 33 з індексом VA ємністю мінімум 3300 мАч. Новенький, травень 25 року. Результат виконаної роботи перед вами. Збірочка на абсолютно новеньких елементів, ємність 3300, чіп перепрограмований і відкалібрований. Результат на екран. Ідеально, до тисячної вольта вирівняні секції, один цикл, зарядний вольтаж 12,6 вольта, 1 ампера, ток заряда, 3300 ємність, 118% життя, 2800 була проектна. Сьогоднішня дата, чіп 30Z55. Обов'язково дивимось тест на умовний внутрішній опір. І він має наступні показники: 44, 41 і 50 умовних міліом. Ідеальний стан для збірки не в паралель. Надійно виконана збірка, нові якісні елементи, правильне налаштування і калібрування чіпа – це запорука довговічної роботи акумулятора. Бажаєте собі так? Звертайтесь, з радістю допоможу.